Ми, ми колесі! Мій клас це одна велика родина. Я люблю жарти на наших перервах. Я навчився гарно працювати у колективі та знайшов найкращого друга Максима. Я знайшла новий грохнути. Я у цій школі почулася на і знайшла новий гроші. Я зустріла багато нових друзі, тому стала більш розумною. Я люблю наш клас за те, що в ньому дуже весело. У нас чудові заходи, ми ходимо в кінотеатри і їмо піцу. А ще я в цьому році знайшов багато друзів. Я зрозуміла, що навчання може бути цікаве, якщо старатися і не зруйнуватися. У нас в цьому році. Ходив в кінотеатр та їли піцу. А ще я зрозумів, що якщо робити уроки швидко, тоді ти зможеш гуляти в нового та собакиш. Я навчилася краще розуміти себе, та мені подобається наші ярки. Я знайшов багато нових друзів, та знайшов найкращого друга Матвій. У цьому році я отримав нові знання та багато хороших друзів. В цьому році я зайняла договірця, коли дуже пишатися. Піша... У цьому році я знайшла собі багато нових друзів. Але я також зрозуміла, що не треба відкриватися і довіряти людям, яких не досконало знаєш. Але це було надіяному. Я знайшла дуже багато нових друзів, та почала краще вчитися. У цьому році я знайшла багато нових друзів, а всім дякую парам за смачний. Я Хороший! бачу, як ви за цей рік подорослішили, стали розумними. І саме головне, що ви стали єдиним дружнім колективом. І я дуже рада діти стати частинкою вашого дружнього класу.